Малята, а ви любите казки? Казку можна не лише почути, а ще й подивитися в театрі. Існує багато різних театрів. Наприклад, цих героїв можна ставити на стіл і розповідати казку. Отже, цей театр називається настільний. А наступний – ляльковий театр. У такому театрі лялькою керує людина, одягнувши її на руку. Тепер лялька зможе ходити, бігати, танцювати. Ось таких героїв можна одягти тільки на пальчики. І називається такий театр пальчиковий. Є ще й інший театр, де працюють звичайні люди. Щоб показати казку, люди переодягаються в костюми і виходять до глядачів на сцену. Над створенням вистав працює багато людей, а саме режисер, який займається постановкою вистави, розподіляє ролі. Актори – це люди, які відображають сценічні образи. Акторами можуть бути як дорослі, так і діти. Художник-декоратор виготовляє та розміщує декорації на сцені відповідно до концепції вистави. Гример допомагає актору перевтілитися в його образ. Костюмер – це та людина, яка підбирає костюми для акторів. Диригент – це музикант, який керує оркестром та прикрашає виставу музикою. Пропоную, дітки, вам пограти в гру. Ваше завдання – знайти необхідні речі, які пов'язані з театральною професією. Отже, що потрібно для роботи музиканту? Оберіть необхідні речі гримеру. Будьте уважні, що потрібно артистам. Сучасний театр має багато приміщень, але все починається з театральної каси, де можна придбати квиток на ту чи іншу виставу. А обрати виставу ми можемо за афішею, яка знаходиться біля театру. З афіші ми також можемо дізнатися, де та коли відбуватиметься вистава, хто головні герої. Фойє – це велике приміщення при вході до глядацької зали. А це глядацька зала – місце для перегляду вистави. Сцена – це місце, де виступають актори.
Гримерна. Це кімната, призначена для підготовки акторів до виходу на сцену. У цьому приміщенні вони можуть наносити грим, перевдягатися у костюми, відпочивати перед виступами та налаштовуватися на свої ролі. Виховані глядачі повинні поважати працю акторів і знати, як поводитися у театрі. Малята, пригадаймо правила поведінки у театрі. До театру приходь вчасно. Сідай на те місце, яке зазначено у твоєму квитку. Вистава розпочинається після третього дзвоника. Верхній одяг та великі сумки здай в гардероб. Під час вистави вимкни телефон та не розмовляй. Ти зможеш поділитися враженнями під час антракту. Під час вистави не їж. Не виходь із зали до закінчення вистави. Обов'язково висловлюй подяку акторам оплесками. Дітки, ви сьогодні багато дізналися про театр, тож пропоную вам відгадати мої загадки добавлянки. Акторам приємно буде, як ти після вистави подаруєш їм. За те, що вистава була цікава, скажи акторам щире. В цирку є арена, а в театрі? В глядацьку залу поспіши, якщо пролунав. Малята, я запрошую вас увійти в дивовижний світ театру і стати справжніми акторами та показати мімікою гномиків. Бажаю вам успіхів! Засумуйте, як цей гномик. Покажіть сором'язливого гномика. Гномика, який позихає. Покажіть втомленого гномика. А тепер веселого гномика. Молодці, мої розумнички!